Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважені, в той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх із хмари. Було чути голос: це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні впали до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не бійтеся. Підвівши очі, вони побачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої, будь ласка, сідайте. Кілька слів про нашу подію, яка напряму торкається нас. Це є подія преображення, хоча воно відбулося 2000 років тому. Здається, можете задати собі питання, ну який сенс воно має для мене, якщо я живу зараз у 2025 році? Який сенс воно має для вас? Принести щось в кошику, бо в церкві можуть покропити? Та ні, абсолютно. Це теж треба, але пізніше я два стиха ще знайшов з Біблії, зі Старого Завіту, чому це треба нести. Я вам потім скажу. Нагадаєте мені, якщо би я часом забув, добре?
Ніхто не говорить, всі дуже уважно слухають, дуже добре. По 6 днях бере Ісус, наш Господь, трьох учнів. Він не бере Юду, він не бере якогось апостола Тому або будь-якого іншого апостола. А кого він бере з собою на гору? Першого – Петра, другого – Якова, брата Господнього, і Івана. Чому їх трьох взяв? Коротка характеристика. Апостол Петро, він є наступник Ісуса Христа тут на землі. Так як католицька церква має папу римського, так Петро, він рахується першим папою римським, який започаткував фактично цю таку владу Петра, бо Бог йому дав владу в'язати, розв'язувати на землі гріхи, де ми читали перед цим такий уривочок десь на днях. Петро – слабка людина, але Бог називає його скелею. Петро – скеля. Брат Господній Яків, як би Ісус свого брата би не взяв. Там просто було. З Яковом він не мав жодних проблем, Яків його дуже добре слухав, слухав добре слово, виконував його, зберігав. І Іван, один з чотирьох фантастичних апостолів і євангелистів, який пише фантастичну Євангелію. Він фактично нічого не переписує від Матея, Марка, Луки, а пише своє, Богом натхнений текст. І я дуже часто наголошую на тому, що його малюють з орлом. Тобто орел, який дуже високо літає, бачить в полі мишку, він з неба просто падає, як блискавка, донизу і полює цю мишу. Так Євангеліє від Івана, Євангеліє любові, іншими словами, воно торкає нашого серця настільки сильно, як цей орел, який фактично як стріла падає донизу і впольовує цю мишу. Це просто неймовірно. Це є троє учнів, які є різні між собою, яка їхня різниця, ми тільки що так трішки так про них почули. Ось. І Ісус, який йде на гору. Тобто ми собі звикли, ми навіть такі поняття маємо. Грішу я повсякденними гріхами.
Немає такого поняття повсякденні гріхи. Розумієте? Бо тому що це ніби отак виходить наша шкала. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А є повсякденні гріхи, а є святкові? Тобто з понеділка по п'ятницю ви грішите, наприклад, буденними гріхами, а суботу, неділю ви грішите святковими гріхами. Так виходить? Ні, абсолютно не робимо собі з того ніяких проблем. Так виходить, що учні, які побачили славу нашого Спасителя, вони роблять висновок дуже цікавий. Господи, добре нам тут бути. Вони бачать неймовірних мужів. Мойсея, який є законодавець, він отримав Божі заповіді. Звичайно, він зійшов з Тавору, потім рознервувався на народ, бо вони знову ж таки грішать тими самими гріхами, і він ті таблиці закону кидає до землі, їх розбиває. Потім Господь йому дає другий шанс. Не розбивай ті таблиці закону, даю тобі 10 Божих заповідей вдруге. І він тоді їх передає. Іллю, великого мужа, бачать. І апостоли Петро, Яків і Іван кажуть: давай, Господи, зробимо тут три намети. Тут нам настільки добре, що ми на цьому Таворі хочемо жити разом з тобою. Цікаво, що не кожен може бачити славу Господа Бога, бо тому що ми собі як задамо питання, чи я готовий сьогодні побачити Господа, який преображений, преобразився, то не кожному буде дано це зробити, бо тому що Бог вибирає тільки вірних йому мужів. В його випадку Петро, Яків та Іван. Він не бере 12 апостолів, він бере трьох, які на це готові. В іншому місці пише в Старому Завіті, що Бога ніхто ніколи не бачив. Бачачи Бога, ти вмираєш. Бо тому що тебе світло настільки сильно пронизує, що ти просто не годен цього витримати. Тому є такий висновок, що Бога ніхто ніколи не бачив. Тоді ж хто на Таворі говорив до Ісуса Христа, це Син мій улюблений, якого я вподобав, і каже, Його слухайте. Це Бог Отець. Це просто неймовірно, тому що апостоли Вони це чують, чують слова, які линуть з тої хмари білої, як тут описано в Євангелії. З хмари було чути голос, це мій улюблений син, якого я вподобав, і його слухайте. Тобто Бог Отець знає, що говорить. Бог Отець посилає Духа Святого на другу особу Божу, на Ісуса Христа, щоб ми разом з вами усі зрозуміли, хто Він є. Він є Богом. І апостоли, чуючи це, вони падають, як Євангеліє пише, лицем до землі, і вони злякалися. Тобто чисто по-людськи, Бога, якщо хтось бачить, він просто лякається. Бо це настільки неймовірне видовище, це настільки велике світло, хмар, це настільки велике сонце осяює нас усіх, що просто людина падає до землі. А Господь до Петра, Якова та Івана каже: друзі, вставайте з землі, не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили вже нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус каже: друзі, то, що ви бачили, ви нікому цього не розповідайте, бо це ще не кінець. Його місія знову ж таки походить від неділі до цього понеділка. Знаєте чому? До Страсної п'ятниці. Гора Тавор – це ще не є кінець. Учні побачили славу, ого, та ми маємо царя. А пізніше будуть чути слова: немає в нас царя, крім кесаря. Пам'ятаєте зі Страсного Євангелія. І учні змушені йти за Христом до тих низин, спускатися з Тавору до понеділка, вівторка, середа, четверга, п'ятниці, Страсної п'ятниці, суботи, зішестя в ад і Воскресіння, воскресний день, де Господь воскресає. Тобто, як тут пише, нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Чому Ісус це просить? Бо каже, це ще не кінець моєї місії. Ісус проповідував 3 роки, і йому вистачило надоїсти фарисеям, заплутати всіх книжників, заплутати всіх євреїв, заплутати їхні 613 заповідей, скоротити їх до 2 заповіді любові: люби ближнього свого, як самого себе, і люби Господа Бога твого.
Він приходить як повновладний цар для того, щоб всіх нас відкупити. І тому він відтягує своїх апостолів Петра, Якова і Івана. Дуже добре каже, що ви це все бачили на горі, але це не є кінець. Кінець буде при Воскресінні. Тоді, коли ви не знайдете мого тіла в гробі. І фактично кожна неділя, вона нагадує нам про Воскресіння Ісуса Христа. Бо коли ви приходите до церкви в неділю, ви завжди чуєте текст на літургії воскресного типу, воскресного жанру. Тому так є. Одного малого я питався, кажу, ти наскільки їдеш до бабусі своєї в гості? А він каже, на понеділок, на вівторок, на травень і на червень. Знаєте, щоб ми не мали такої плутанини в своєму житті, щоб ми розуміли, наскільки ці всі дні вони є пораховані Господом Богом самим, який дає нам ще під сонцем трішки пожити. Він хоче нашого навернення, хоче нашого покаяння. І так, як ви, я бачу, ви принесли кошики, я ще для вас підготував ще два вірша, які десь є нашим таким орієнтиром. Це є з книги Виходу, 23 глава, 19 вірш. Каже Господь, що найкраще з первоплоду землі твоєї приноситимеш у дім Господа Бога твого. Найкраще те, що у вас росте на землі, збираєте, приносите це Господеві. Приповідок, 3 глава, 9 вірш. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків. В народі ми говоримо слово «спас». Ми це почали пов'язувати з іменем Ісуса Христа, як Спасителем людського роду через одне і те значення слова. Ця трансформація відбулася в нашому народі дуже і дуже природно. Тому що ми, як слов'янський народ, ми любимо, щоб нам щось покропили, посвятили. Самі це знаєте, не буду про це говорити. Ідея, що первоплід належить Богові, це якраз погоджується і узгоджується з біблійним світоглядом, особливо в контексті Старого Завіту, коли люди приносили жертви. Хтось каже, що Старий Завіт вже не актуальний. Ну, ми бачимо фактично ті самі речі, що відбувалися в Старому Завіті. Продовжуємо молитися. Слава Ісусу Христу!